Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Поговоримо про новини, які трапилися за останні кілька днів. Зробимо це з іронією та сарказмом, так, щоб підняти вам настрій. І я думаю, що ви пам'ятаєте, якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Вподобайка, коментар, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Почнемо з головної події останніх днів. 185 безпілотників, 36 крилатих та 110 ракет класу «Земля-повітря». Саме стільки всього було запущено Іраном по Ізраїлю. Деякі експерти назвали цю атаку наймасовішою взагалі в історії людства. І ви знаєте, в цей момент, звичайно, стає трохи прикро. Дуже швидко в сучасному світі все забувається. Україна пережила велику кількість подібних атак за останні 2 роки. Але повернемося до Ізраїлю. Атака Ірану тривала близько 5 годин. Внаслідок атаки постраждала 31 людина. На щастя, ніхто не загинув. Незначних пошкоджень зазнала ізраїльська військова база. А ще важливо, що закрите небо над Ізраїлем допомагали Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція та Йорданія. Льотчики цих країн на літаках цих країн спільними зусиллями збили 99% всіх ракет і безпілотників. Ось. Ви знаєте, я впевнений, що в цей момент, звісно, всі жителі України дивилися на це і думали, а так, виявляється, так можна було? І виявилося, що ця допомога не призвела до ескалації конфлікту. Можливо, що ескалація, вона працює тільки в Україні. Але ви знаєте, щось мені підказує, що атака на Ізраїль і виділення Україні до обіцяної допомоги від США – це пов'язані події. Я в жодному разі не експерт, але якщо протягом 2-3 тижнів Конгрес Сполучених Штатів Америки все ж таки схвалить виділення військової та економічної допомоги Україні, ми з вами тоді обов'язково про це поговоримо. А ще в мережі з'явилося кумедне порівняння. Ось Ізраїль до обстрілу іранськими дронами і ракетами, а ось Ізраїль після обстрілу. Нічого не змінилося. Але якщо говорити серйозно, я щиро радий, що атака Ірану на Ізраїль провалилася. Звісно ж, більшість цивілізованих країн планети засудили удар Ірану по Ізраїлю, але не Росія. Офіційний представник МЗС РФ і неофіційний розповсюджувач фейків Марія Захарова від імені відомства відмовилася засудити удар Ірану по Ізраїлю. І, звісно, можна її зрозуміти. Адже якби Росія засудила Іран, правильно, то, можливо, наступну партію шахедів від Ірану Росія отримала б уже повітрям разом з балістичними ракетами. А російська ППО – це не ізраїльський залізний купол. Перевірено. В будь-якому разі радує той факт, що Росія методично псує свої відносини з Ізраїлем. І нагадаю, що в травні 22-го року Сергій Лавров назвав євреїв найбільшими антисемітами і повідомив, що Гітлер частково був євреєм. Я нагадаю, Лавров – це головний дипломат Росії, людина, яка начебто має вміти добирати слова, але яка країна, такий дипломат. Ну, а людина, яка слова не добирає, поставить крапку в темі іранської атаки на Ізраїль. Дональд Трамп зробив найважливішу заяву щодо цієї теми. Він сказав таке: якби я був президентом, цього б не сталося. Цю фразу Дональд Трамп, до речі, говорить вже не перше. Її ж він виголосив щодо війни в Україні. І взагалі, мені здається, що це ідеальна передвиборча фраза для будь-якої ситуації. Іран напав на Ізраїль. Якби я був президентом, цього б не сталося. В Нью-Йоркському зоопарку панда бамбуком подавилася.
Якби я був президентом, цього б не сталося. У Росії затопило міста. Якби я був президент... А ні, ні, ні. Тут в будь-якому разі б це сталося. Це карма за Каховську ГЕС. Епопея з підводними містами Росії триває. Ось зараз так виглядає російська Джумейра, або як її ще називають Оренбурзький Дубай. Раніше це місто називалося Оренбург. Якщо в Арабських Еміратах ось така краса – це справа рук людини, то в Росії ось така краса – спільна творчість природи, російського роздовбайства і корупції. Роскосмос, до речі, також опублікував карти повені із супутника в Оренбурзькій області. Впевнений, що Путіну показали цю карту, але він подивився на неї і поставив тільки одне запитання. На цій карті є Україна? Ні, Володимир Володимирович. А, ну тоді в нас все чудово. І вкотре забив на проблеми затоплених територій Росії. Як, в принципі, і місцева влада. Кумедні відео продовжують надходити із затоплених територій Росії. Ось так, наприклад, евакуюють росіян в Оренбурзі. Це, щоб ви знали, автозак. Тобто вони евакуюють людей на автозаку. Ну, класно придумано. Начебто, як і людей рятуєш, правильно, а з іншого боку, якщо їм раптом щось не сподобалося, або вони стали критикувати російську владу, то просто вивантажуєш їх одразу в поліцейській дільниці і все. Можливо, хтось скаже: слухай, ну яка різниця, на чому евакуюють? Найголовніше, що влада це робить, але що тут сказати? Слухайте, в них не знайшлося жодного нормального автобуса. Зате знайшлися автозаки. Це все, що потрібно знати про велику і вільну Росію. Місцеві жителі затоплених регіонів Росії вже оцінили роботу місцевої влади. Вони зібралися всі разом, запросили керівництво і виголосили слова подяки за допомогу.
А я потерял за всю жизнь, работал, блядь. И этот, как его, потерял теперь все. Понимаете? А вы сейчас успокаиваете меня. Не надо меня успокаивать. Я 5-7 суток не сплю. Вот. Никогда. А МЧС ничего не делает. Они сидят там, пирожки кушают. Вот. А здесь по телевизору красивые картинки показывают, что они работают. Ни хрена они не работают. Мы
Вас услышали, вам сейчас
ничего не услышали. Отойди в сторону. Отойди, не перебивай меня. Я вам еще раз говорю. Я еще раз говорю, не доводите народ. На вилы нахер поднимем всех, блядь. Я вам еще раз говорю, не доводите народ.
Погодьтеся, звучить перспективно. Навіть здається, що нарешті відкрилися очі у росіян на те, що відбувається в країні. Невже візьмуть вили і нарешті наведуть порядок в країні? Тим більше, що далі там ситуація загострюється.
Бессовестные, вы приехали, блядь, на картинку снялись, вас красиво по телевизору показывают, МЧС работает, пирожки развозят, воду развозят, ни хрена ничего не развозят, ни хрена, Вот так вот в воде.
Смеется, смеется, им говорит, там люди ждут, он мне в глаза смотрит и смеется стоит. Я ему говорю: ты в форме, в погонах, ты что смеешься?
Дивно, чому вони дивуються? Що значить, чому він поліцейський, російський поліцейський сміється? Та тому, що його тому і взяли в російську поліцію. В нього немає емпатії до людей та їхніх проблем. Тільки таких і беруть в поліцію Росії. Але і це ще не все. Дивимось.
Люди, так же будет с выплатой. Следующий год да, ничего нам не выплатят.
Ну ось же. Невже вони нарешті все зрозуміли? Дізнаємося, чи так це прямо зараз. Але, щоб було цікавіше, давайте спробуємо пограти у відому гру. Уявіть, що вам залишилося відповісти на останнє запитання вікторини. Отже, увага, запитання. Що зробили розсерджені місцеві жителі наприкінці цього відео? Варіанти відповідей. А. Взяли вили і пішли брати владу в свої руки. Варіант Б. Пішли на Москву як Пригожин. Варіант С. Відокремилися від Росії. Варіант Д. Обрали нового мера. Напишіть вашу відповідь в коментарях, але відразу скажу, що якщо ви вибрали будь-який з чотирьох запропонованих варіантів, то це означає, що ви оптиміст і вірите в краще. Але якщо ви такий ж цинік, як я, то ви зрозуміли, що правильного варіанту відповіді тут немає. Ось що зробили наприкінці відео люди, доведені до відчаю.
Пока вы будете не с народом, пока ведь вы будете не с народом, никто нам ничего не заплатит. Вот сейчас мы не требуем никаких отставок, мы не требуем никаких блокировок власти. Мы требуем того, чтобы вы были с нами.
Ми нічого не вимагаємо, ми хочемо, щоб ви були разом з нами. Це все, що потрібно знати про російський бунт, безглуздий і нещадний. Вони так і не зрозуміли, що російська влада не може бути з ними і не хоче. Наприклад, мер затопленого Орська Василь Козупиця на цьому фото показує, якої приблизно товщини $500 000, на які він купив розкішну квартиру в Дубаї. І знов питання, де мер Орська взяв $500 000? Варіанти відповідей: А. Знайшов, варіант Б. Те, що подарувала, варіант С. Виграв лотерею і варіант Д. Які гроші? Не було ніяких грошей. Тут всі правильні відповіді, тому так відповідатиме мер Орська, якщо раптом його заарештують, хоча впевнений, що ніхто його чіпати не буде. І так, можливо, хтось з вас скаже, ну і що? Корумповані чиновники практично в будь-якій країні, і в Україні також. Я з вами погоджуюся. А з тією лише різницею, що, ви знаєте, в будь-якій цивілізованій країні, зокрема і в Україні, у людей є можливість позбутися такого чиновника, наприклад, на виборах. У Росії такої опції немає. У Росії, як сказав той чоловік із відео, в телевізорі красива картинка. Ось, будь ласка, 2018 рік, Путін обіцяє росіянам, що в 2019 року Росія полетить на Марс і місяць.
Мы сейчас будем там осуществлять беспилотные, а потом и пилотируемые пуски для исследования дальнего космоса. И лунная программа, и затем исследование Марса. Первое — это совсем вот скоро, в 2019 году мы их собираемся запустить в сторону Марса миссию. Новое продолжение исследования Луны. Не как Советский Союз, наши специалисты постараются сделать высадки на полюса, потому что там есть основания полагать, что там может быть вода. Вот, там есть чем заниматься. Оттуда может быть начато исследование других планет, далекого космоса.
Висадка на полюси місяця, тому що там є вода. Але рік 2024, ніхто нікуди не полетів, миші погризли дамбу, а вода тепер не на полюсах місяця, а в будинках і квартирах жителів Орська та Оренбурга. Хоча, можливо, просто план трохи змінився, і Путін вирішив перетворити Росію на Марс і місяць. Ну а що, зручно, і летіти нікуди не треба. Міста Росії дійсно змінилися після лютого 22-го року. Ось, будь ласка, Білгород. Нічого незвичайного, просто в Білгороді тепер рекламують дитячі бронежилети. Нагадаю, що Путін досі запевняє, що так зване СВО йде за планом. Який цікавий план. Спочатку взяти Київ за 3 дні, а потім почати продавати бронежилети для дітей у Білгороді. Ну, це така багатоходовочка. Взагалі про дітей в Росії, звісно, дбають. От, будь ласка, мати 4 дітей, один з яких пішов на війну в Україні, понад 20 років жила в будинку без водопроводу, опалення та газу, чекаючи на нове житло. Зневірившись, вона вирішила звернутися на пряму лінію до Путіна і знову що в нас? Гра, правильно. Що сталося після цього звернення? Варіанти відповідей. А. Путін подарував їй квартиру. Варіант Б. Їй провели водопровід. Варіант С. Їй дали газ. І варіант Д. Так, їй подарували білу ладу. Якщо ви щось вибрали із запропонованих варіантів, ви дуже наївна людина. Все набагато простіше. Після того, як жінка звернулася на пряму лінію до Путіна, її сім'ю просто прибрали з черги на житло. Піклуються в Росії про дружин мобілізованих в Челябінську. Зет-волонтери організували для дружин, матерів і дочок військових зустрічі з тарологом, візажистом, дизайнером і ароматерапевтом, а також влаштували їм сімейні фотосесії. Ну, класно. Чоловік на фронті, а його дружина робить сімейну фотосесію. У новині не сказано, хто грав роль нового чоловіка в такій сімейній фотосесії. І найголовніше, потім російська дружина, правильно я так розумію, відправляє таке фото своєму чоловікові на фронт, а він їй пише: а я не зрозумів, а це хто? І де я? А дружина йому відповідає: а тебе немає? І не буде, мені так таролог сказала. Ну і трошки крінжу. В кабінеті фізики школи номер 32 Нижнього Тагіла на парту, за якою посидів Путін, повісили пам'ятну табличку. Тепер за нею фоткаються місцеві чиновники і депутати.
Я так розумію, діти там більше вчитися не можуть, бо тепер це клас для фотосесій, правильно? А ще цікаво, Путін у цій школі тільки за партою сидів. Може, там і в шкільному туалеті біля пісуара є якась табличка. Ну, все-таки Путін в віці, правильно? Процес звільнення організму від рідини йому контролювати складно вже. А чи є таблички на сходах? Ці перила чіпав Володимир Путін. А на стіні? Сюди кашляв Володимир Путін. А може, в цій школі навіть вахтерка є, і на ній теж табличка. На цю вахтерку подивився Володимир Путін. Мені це дуже нагадує культ особистості часів Радянського Союзу. До речі, російські пропагандисти постійно нагадують росіянам, наскільки добре було жити в Радянському Союзі, як шкода, що він розвалився. І навіть ставлять запитання, чи можна було його врятувати.
Можно ли было все-таки перестроить вот это здание <coughs> под названием Советский Союз, не развалив его при этом, Илья Владиславович?
Я расскажу очень короткую историю.
Давайте.
Начало 2000-х годов. Я в ресторане вместе с Горбачевым и Яковлевым, тем самым Александром Николаевичем, выпили, закусили. Я задал ему вопрос, он сидел рядом со мной, Яковлев. Я говорю: Александр Николаевич, вы же ветеран, фронтовик. Как вы могли допустить то, что произошло в Беловежском соглашении, то, что произошло в Беловежской пуще, вот это вот предательство? Он так набычился, посмотрел на Горбачева. Потому что Мишка трус, трус, трус. Горбачев побагровел, встал и вышел. Советский Союз можно было сохранить, но это требовало железной руки, твердой воли и, к сожалению, неизбежно привело бы к кровопролитию.
Я думаю, що варто довіряти всім історіям, які починаються з фрази «сіли ми якось в ресторані, випили і закусили». Угу. Від любителів ковбаси за 2 рублі, пломбіру за 11 копійок і Гагаріна іноді можна почути, що Путін хоче відновити саме Радянський Союз і таким чином виправдовують всі його злочини. Я не експерт і не політолог, але мені здається, що все набагато простіше. Ніякий Радянський Союз йому не потрібен. Він просто хоче й далі перебувати у владі і готовий заради цього на все, навіть на знищення сусідньої країни. Але я впевнений, в нього нічого не вийде. Вище ніс продовжуємо підтримувати Україну. На сьогодні це все. Підтримуйте і це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Побачимось у четвер. До зустрічі!